А чому б ринопластику не зробити?
А що б зробити? Значить, що ми привезли на зйомку? Скунса.
Новий рік, сука.
Та нам робить екскурсію Ярослава Грейс. Про щось вам говорить чи ні?
Давайте. Вона тільки за гроші матюкається.
Як не хейтити все навколо? Скільки людей з вашим прізвищем живе в Україні?
В нього якісь віки є.
Да, чого ти кажеш на неї, що у неї стара сумка? Ти свою бачила?
Всім привіт! Я давно не брала камеру в руки, тому що просто не було сил після всіх цих обстрілів вночі. Я не знаю, моя психіка, мабуть, через накопичувальний ефект перестала так добре витримувати це. Я замовила собі розкладушку, яку я вам покажу, щоб тепер точно спати в паркінгі кожного разу, коли обстріли, бо більше лежати в коридорі, як раніше, мені не вдається. Я зібралася на зйомку і беру вас з собою, звісно, бо це буде цікаво, я буду сексі секретаршею. На секундочку. Так, ну що, приїхала на зйомку.
А я
Кажу, на вулиці так холодно. А оця людина прекрасно каже, зараз буде гаряче.
Мені вообще холодно.
Нормально вообще?
Мені вообще холодно.
Маш, пішли звідси. Ну, вообще. І так, оці люди знімають серіал. Це влог. Мені пасують окуляри чи ні? Дівчат, напишіть в коментарях, я не розумію. Настя каже, що нівелює сісі, нормально? А ти що, тобі не подобається чи що?
Ні, ну психолог, ну я не знаю, психолог ходить так?
Ну ти сама сказала, що ходить зараза. Режисерка наша вже свариться, психологиня вже готова. Скажи, будь ласка, чому саме психолог?
Ну, взагалі ти мала грати іншу роль.
Яку?
Секс
Серйозно?
Секс робітниця.
Що? Це ти придумав?
Я придумав.
Та он нічого не він що?
Ні, стой. Дивись. Я шо? Я багато що маю.
Секс робітник.
Ти не підпишешся на цю роль, і ми вирішили зробити тебе трішечки такою.
Може поміститись? Я думаю, да. Давайте. Добре. Оп.
Хто сценаріст тут?
А де тебе підписано?
Оцей Віталік чи той Віталік?
Ми два сценаристи.
Поясніть. А.
Два Віталіка.
Яка така?
ТУВВ називається.
Коротше, інтелігентну роль мені придумав цей Віталік, а оцей Віталік, як завжди.
Яка
Я зараз досить багато працюю над своєю тривожністю і через хронічну втому, яку мені діагностували, я вам розповідала в минулому відео, чому і як, мій режим мав стати більш спокійним. Він дійсно став більш розміреним. Я не можу сказати, що він прям спокійний, але я дійсно стала розтягувати деякі плани, які я раніше робила там за тиждень на два, наприклад, чи на місяць. Хочу сказати, що дивовижним взагалі чином, хоча мені всі про це казали, моя продуктивність від цього не сильно впала в плані якихось результатів. Я точно стала себе відчувати трохи спокійніше, але моя тривожність до сих пір досить висока. І що я вирішила для себе зробити? Я спочатку проаналізувала, через що я починаю Тривожитись, тобто де той тригер, який мене змушує прям сильно переживати і перейматися за щось, і розкручувати всі ці думки. І я зрозуміла, що один з таких тригерів – це коли я, наприклад, щось зробила, я приходжу додому, і я не знаю, чи знайоме вам це відчуття, але я нібито не знаю, за що взятись. Такі моменти в мене через те, що я не звикла відпочивати після того, як щось зробила. Наприклад, я з'їздила зараз на зйомку, я там виклалась енергетично, я вже голодна, я трошки втомилась, звісно, тому що я все одно себе там достатньо сильно віддала. Я повернулася, і замість того, щоб сісти, відпочити і реально нічого там не робити, я оцю годину до наступної зустрічі мечусь і починаю просто тривожитись. Так от, що я вирішила? Я вирішила свій прекрасний блокнотик записувати, що я вже зробила за день. Ну, коли згадую. А згадую часто про блокнот, тому з цим в мене немає проблем. І своєю прекрасною ручкою зі стразами, прошу відмітити, да, буду записувати, що за день я сьогодні зробила. Тому що, крім того, що я фізично з'їздила на зйомку, от я пишу собі сьогодні, я ще й відібрала референси на зйомку. Я на секундочку вже домовилась за цю зйомку, тобто її організувала, запустила роботу над піснею, запустила монтаж контенту для Reels. І, напевно, з основного все. Але все одно, блін, це вже цілий список справ, <laughs> які я зробила за першу половину дня. А я постійно на себе тривожусь і оце знецінюю, капець. Ура! Тітасик приїхала до Києва! <laughs> Це буває рідко, але в нас що, зйомки, перепрошую, тому вона знову тут. І ми вирішили, поки красива, класна погода, і сонце вийшло вперше за тиждень, то погуляти з Мелоді в парку Шевченка.
Так, огляд на мене, быстренько.
Давай, давай. Так, вау, вау, нічого собі, яка модна дівчина. I'm so sorry. Дуже красива. По-перше, класний бомбер. По-друге, класні чоботи. В мене тепер такі самі. Класна сумка, якій стільки ж років, скільки тобі, не знаю, чи це плюс. <laughs>
У тебе є така ж, але там три віки твоїх.
Ваня!
Скільки? 65 років.
Вікі?
Ваня!
Віки.
Вікі. Три Вікі.
Ваня!
Там які...
Що таке?
В нього якісь віки є.
Да, чого ти кажеш на неї, що у неї стара сумка? Ти свою бачила?
Просто завжди, коли я поряд, мене хочеться захищати, я знаю.
Я взагалі-то мала на увазі, що сумці просто більше 30 років.
А цього ніхто не зрозумів.
Так, де наш таксі?
Вона булять в цій сім'ї, вона просто булять. Рятуйте.
Це Мелоді і огляд на неї. В неї два вушка, носик і два глазика.
Є таке.
Це Діана, в неї теж є два вушка, носик і що там?
Носик. <laughs> І шкіряне пальто.
І шкіряне пальто.
Ми нікому не скажемо, що я бабулька і ношу термолосінки під низ.
Але про це всі так знають.
Боже, насправді мені так шкода, що я так рідко це роблю, правда?
Бачишся зі мною?
<laughs> І з тобою бачусь теж рідко. Таке сонечко, золота красива осінь.
Але є люди, чия я не подруга, як вони живуть.
І гарячий млинець. Що? Взагалі не розумію.
Як от наша глядачка, от у них в житті може бути все, цього недостатньо не буде ніколи, бо в них нема мене.
Це правда. Але вибачте, місце зайнято.
Наше співчуття. Наше співчуття. Ця дівчинка сказала, що її найкращий друг – це її хлопець. При живій мені, стоячи в метрі,
Це правда.
Ні, він краще друг, а подруга — це ти.
найкращий друг.
Познайомтесь, це Ангеліна, вона нас спіймала на вулиці, яка всіх питає, да, нас всіх, це та сама Ангеліна, яка питає усіх, по-перше, скільки ви заробляєте, скільки
Нас.
Скільки витрачаєте?
витрачаєте на життя в Києві, і про стосунки. Ангеліно, таке питання в мене. Скажи, будь ласка, наскільки тобі складно було перший раз підходити до людей?
Це дуже було страшно, я пам'ятаю, перший раз, коли я вийшла на Хрещатик, я ходила хвилин 40 перед тим, як підійти просто до першої рандомної людини.
Серйозно?
Бо мені було настільки незручно, некомфортно, я дуже сильно боялася, але з кожним разом, я вже 2,5 роки це роблю, майже 3.
Угу. А що ти собі казала, щоб себе заспокоїти, коли там відмовляють, коли просто не можеш підійти?
Я собі так кажу: вперед, треба це зробити, треба. У мене просто так завжди було. Я завжди, як щось я захочу, я обов'язково маю це зробити, тому що мені від себе неприємно, що я не ризикнула.
Угу. Клас. Ну, і з досвідом легше, я так розумію, ти зараз взагалі на easy.
Вообще на easy. Вообще на easy.
Абсолютно, просто вискакує з підворотні і така, звідки?
Да. Ну, не хочете говорити, все, ви розвернулися, пішли далі. Я пішла далі, все. У мене буває таке, що десь 50-60 людей я можу так запитати.
Клас. Ого! Ну, моє захоплення.
Ранок перед новорічним випуском перепрошую. Ми збираємось. По-перше, у нас рожева команда. По-друге, ми ніяк не підберемо стрази, які будуть дуже красиво поєднуватися з крабіком Аніти. Поворачуємо. Як сказала Аніта, дуже смішно, це стразовий патруль. Що в мене тільки тут немає. До речі, я перестала майже все носити з тих пір, як ми з Ярославою працюємо, тому що ми за мінімалізм, і виходить, що все це вже мені не так сильно і потрібно. Але от бачите, на такі випадки в мене завжди є такий ларець.
В Києві майже ніде немає світла, і якимось чином нам пощастило, і в нас з Іваном вдома є світло і вода. І що ви думаєте, поки я тут збираюся, зараз три інші перепрошувальщиці в мене вдома там збираються. Я думала, що вони приїдуть просто голову посушити.
Якщо що, я в Діаниній ванні, в її купальнику буду знімати рекламу.
Якщо що, я в Діаніній кухні, не в Діаниних речах, але <laughs> я з тампоном Діани всередині себе. <laughs> Якщо когось цікаво.
Якщо в Діаному чокері і збираюсь на зйомочку.
І це настільки насправді характеризує нашу компашку, тому що я єдина, хто додумалась записатися в Джі для того, щоб мені точно помили голову. При цьому в мене так і не вимкнуло світло. <laughs> Я могла би теоретично це зробити вдома. От, а вони там бігають і збираються. Я обожнюю, просто обожнюю. Сміюсь страшенно. Але в нас сьогодні дві зйомки підряд, як зазвичай, і післязавтра знову ще дві. Тому сил нам, наснаги. Я схожа на червону шапочку, їду з кавою назад до дівчат. Боже, як незручно без машини. Я от без автівки скільки виходить? Другий місяць. Я просто в шоці, як без неї жити. <laughs> Тому що з нашими всіма пересуваннями, по-перше, я витрачаю на таксі дуже багато коштів. Краще витрачати на паливо або на підзарядку. А по-друге, супер незручно, що я не можу речі залишати в машині, бо за день мені іноді треба переодягнутися 300 разів і взяти з собою якісь сумки, якийсь реквізит, ще щось. Приходиться це все тягати в руках.
Чи знаєте ви щось про особисті кордони? Просто єдине місце в квартирі, <laughs> яке залишилось для Вані сьогодні. Просто ніде немає місця, абсолютно. Значить, що ми привезли на зйомку? Скунса. Це <laughs> скунс. І як це називається, шлія від Одрі. Ну,
До речі, 10 хвилин назад ми повинні бути в кадрі, і дуже вчасно ти розповідаєш про скунса.
А я готова. Я повністю готова сідати в кадр, тому можу собі дозволити. Відпарювач, навушнички, сапоги за стразами. Ну, якщо якби комусь треба було, то в мене вони є.
Ми зараз переодягнулися на новорічний випуск нарешті. В мене, бачите, така трошки Періс Хілтон. Як завжди приходиться тоналитись шкіру ось тут, і шрамики, і червоні плями, і все. Все одно красиво. Ой, так класно знімати Новий рік, коли ще не Новий рік, хоч трошки святкового якогось настрою.
Подивіться, який в нас стіл. Аліночка, покажи, будь ласка, да? У нас є олів'єшечка, на секунду зараз ще жовтень. У нас є бутербродики з ікрою, є, звісно ж, мої улюблені булочки з маком, картопелька з якоюсь штукою, сирочок, мандаринки, кабачкова ікра. Ну, я хочу так завжди зніматися.
Ну що, ми вже в кадрі. Наш гість теж в кадрі. Льош, ти готов?
Так, привіт.
Що, в тебе є новорічний муд вже?
Я, по-перше, дізнався, що у нас новорічна програма хвилину тому.
<laughs> Серйозно?
Але муд у мене завжди.
Отлично. Скажи, будь ласка, який найкращий новорічний подарунок в житті в тебе був?
Знаю, мені якось подарували радіо. Це було дуже класно.
Прикольно.
Я слухав радіо. Це мій був спосіб вибратись назовні.
Прикольно. Зараз в тебе є якийсь вішліст, що б ти хотів на Новий рік? Ні, вообще.
Ні, я взагалі, мені все одно на це свято. Я типу, кожен раз, коли воно наближається, такий, блядь, новий рік.
І кожен раз, коли наступає 1 січня, я такий: фух, ще рік до Нового року.
Тобто тебе не задовільняє ні корочка, ні олів'єшечка, нічого з новорічного столу?
Ні, ну новорічний стіл — це прикольно, але саме свято мені прям не подобається.
Ну все, отак ми запросили гостя на новорічний випуск. <laughs> Ідеально.
Я не знав, що він новорічний.
Ну нічого, зараз ми створимо цей mood тобі, так що готуйся.
Да.
Картки, перепрошую, продає. Під посилання під відео.
Вчора у нас була зйомка, а сьогодні ми такі прокинулися і думаємо, а що б зробити?
А чому б ринопластику не зробити?
<laughs> І йдемо на консультацію з приводу носів. Ну, взагалі, це потрібно Аніті, бо в неї викривлена перегородка називається.
Душа.
Ні, душа в тебе не викривлена. От, ну, а я просто за компанію, а раптом що? Угу. Ви знаєте, що мене питання з носом давно вже мучає, і я вирішила, ну, чому просто не піти подивитись, так, як там Аніті все роблять, як знімки роблять. Ми такі прийшли, вже наважилися, вже уявляли, як ми в палаті вдвох лежимо.
Какой-то вообще.
Да, а тут якийсь магічний лікар, який сказав, що в неї ідеальний абсолютно ніс.
Какой шедевр. Ні, ну це...
А мені просто підказав, як виправити те, що мене бісить. Бо виявилося, що мене не влаштовує мій ніс. <laughs> Мене не влаштовує тільки, коли я посміхаюся. Він опускається, це прикол.
Зараз буде look of the day. Такі брюки нові вельветові від Friends of Fashion. Отакий в мене класний топ і зверху така кофтинка з прикольним капюшоном. Це Лонді, обожнюю це. Така в мене сумочка Calvin Klein. Ксенія Шнайдер, ось такі боти.
Гоп! Не очікували? Это Карма Із, такий топ, бачите, там сексі, а там рукава ось такі. Ой, де? О, дівчатки, ось такі, замовляйте. Чокер від Дорофєєвої. Да.
Це був мій чокер.
Так, оце, до речі,
Love by the Moon, офігенний бренд. Я дуже хотіла по собі від них кардиганчик, але такий, типу, тоненький.
це у нас джинси від Zara, мені здається, супер большого, великого розміру.
До речі, в нас однакові кафіки Greensdever. Ми не змовляючись, постійно в них. І куртка. Куртка мені так подобається, я так би хотіла її стирити в Аніти. Це Зара. Зажиточні кросівки. Будь ласка, 38 розміру, так і написано.
Анітосічок, кажуть, що вегетаріанцям нема чим харчуватися, і
Це абсолютно правда.
тепер зараз та-дам! Просто подивіться, як виглядає ця страва.
Ні, ну тут все.
На секунду, вегетаріанська абсолютно.
Ну, тут. Але зазвичай вегетаріанці просто ущемляють добрих, нормальних, адекватних людей, які не вбивають інших живих істот, не кормлять.
Це буквально запрошення до раю. <laughs> Аніта повна вегетаріанка, ти тільки їш яйця і...
І ой, рибу, і
<laughs> Коротше, тільки яйця і молоко, правильно? Я ще їм морепродукти і іноді рибку. Але я дуже сподіваюся, що мені вдасться від цього теж згодом відмовитись. Ви ще не були в нашому влозі. І так, насправді, Юля, ти не знаєш, але ти в моєму блозі постійно присутня, бо я постійно щось розповідаю і кажу, моя вчителька Юля каже, і вона мене навчила.
Так, які гості там? Так. Так. А, всім привіт, це я.
Так ось це вона.
Це я.
Це вона. Да, я хочу, щоб таке світло красиве.
Всім привіт, дуже приємно познайомитися з вами.
Да.
З вами.
Виглядаєш, як вчителька математики моя карма.
Я
Ні, дуже красива, дуже красива. І я вам хочу сказати, що Юля – це просто, знаєте, суцільне натхнення по тому, як вона просто із року в рік розквітає. Ти з кожним роком все красивіше і красивіше.
Приємно.
Це дуже класно. І саме Юля навчила мене бути міс Кайфушею. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала про це.
Да. Да. І ми продовжимо ще з цим працювати.
Оце... А це Леночка.
Так, дуже.
Я Лену обожнюю. Це просто найкрасивіша людина Всесвіту. Подивіться, як можна так виглядати і мати сина, який вище за неї і старший за всіх моїх сестер. Ну, я не розумію. Ми намагаємося постійно у Леночки дізнатися, в чому секрет цієї краси, але вона не палиться вообще, абсолютно. Ви що, відьмачки якісь чи що? Анітусічок.
Я нічого порадити не можу, треба було мною народжувати.
Так, дивіться, у нас тут 4 приклади ідеальної внучки, або не дуже, бо Аніта, наприклад, завжди гола ходить, навіть взимку, подивіться, вообще.
Да, вообще завжди це просто.
Да?
Утеплений варіант.
Інша крайність – це Юлічка, Юля, це прям мрія будь-якої бабусі.
Да. Але це так, знаєте, да, бабуся, але я змінююсь. Я то Аніта, то Юлічка. От сьогодні так, бачите, да.
Еманує, еманує.
Потім у нас є фашоніста Леночка, подивіться на цього Руслана Багінського, да? Ну, непроста людинка.
Але вона завжди одягнена. Діана, я знаю просто, що в неї під низом. В неї завжди, якщо що є лосинчики з начосом, вона одягає кудись під низ. Вона завжди з термушечки, і їй буде тепло.
Говорячи про лосини з начосом, оп, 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 дівчата.
Зверху так, а ти хто? Угу. Ага, ми з тобою з одної коробочки.
Бабуся була б теж задоволена, особливо цим чепчиком, да? Тобто я тут ще така зефірочка. Так, знаєте, що я вам пропоную?
Да.
Я вам пропоную зараз кожному сказати рецепт, як не поїхати кукухою в такий важкий час.
О, Господи. О, Боже.
Ну, зараз немає світла у людей, обстріли і так далі. От як підтримувати себе в класному настрої і налаштуванні? Як не хейтити все навколо? Давайте, по черзі.
Чесно, я кожного дня медитую. От я не знаю, що ви про це скажете, що ви думаєте, вообще, це дуже важко. Мені капець, як я лінуюся досі з тим, що я людей цьому навчаю, але я досі можу лінуватися. Але оцей ефект від того, коли я, коротше, медитую щодня, не пропускаючи оці там 15-20 хвилин на день, якщо я їх роблю, я потім себе відчуваю набагато краще, і в мене більш чистий розум, і мені легше, коротше, посилати Всі негативні думки, які приходять в розумі. Тому я можу подарувати вам медитацію. Якщо хочете, якусь спробуйте, от прям спробуйте.
Клас!
Реально, це мій, коротше, варіант того, що я роблю.
Круто, дякую.
Насправді, я пам'ятаю, що ми вчора з тобою говорили, і як під час ковіду, да, ми думали, що катастрофа.
Так. Да.
Через те, що ми не цінували те, що у нас є під час ковіду, нам дали війну. Да, типу, не нам дали, а сталася війна. І ми зараз думаємо, я кажу, що всі вже поїхали. <laughs> Що ми даємо поради, як не поїхати кукуха.
Я теж рахую, що це медитація, мене дуже заспокоює, але я ще моя улюблена практика, в мене такий щоденник, де я пишу свої коди нової реальності.
Чергового.
Я сідаю і пишу його цілу годину.
Від мене ще така порада: оточити себе класними людьми, які вас люблять.
Максики пішли.
Як ми, да, Ді?
Да, отакими людьми, які вас люблять, підтримують, які займаються класними речами, допомагають іншим. От оточити себе саме такими людьми. Сьогодні у Марка день народження, а ми запросили його до себе, тому що він ніяк не святкує, йому 30 років, для нього це такий важливий віковий кордон, скажімо так, як і для мене був свій час. Ми вирішили його підтримати і класно провести час разом, вже з'їли тортик, а зараз йдемо і слухаємо якийсь класний гітарний концерт, який Ваня нам хотів показати. Просто подивіться, як це атмосферно, і Маша сидить з нами і знімає те, що грається в відео. Ну, тобто на слух підбирає і підігрує. Це дуже прикольно. Ми прийшли на Ukraine WOW. Я дуже хотіла побувати на цій виставці на вокзалі. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти. Зараз буде у нас екскурсія. Це реально вау. Ми не покажемо вам всю виставку, щоб не спойлерити, але ми от тільки заходиш і вже що? І вже вау. І вже вау.
Та нам робить екскурсію Ярослава Гресь. Про щось вам говорить чи ні?
Я сподіваюся, що коли вийде цей влог, виставка ще буде відкрита. Приходьте обов'язково, підтримуйте Україну і такий геніальний проєкт. Дівчат, хочете прикол? Тут є такий екранчик. От зараз Аніта буде вводити своє прізвище. І можна подивитися, скільки людей з вашим прізвищем живе в Україні. От просто поставте на паузу і здогадайтеся, скільки людей з прізвищем Глостер або Глостер є в Україні. От просто здогадайтеся, а я вам потім покажу відео.
Ностальджі. Хто це біля мене? Хто це біля мене? І що, Валік, як справи?
Слухай, ну, фу.
Ти знаєш, що ти в мене в влозі був вже 10 років назад. 13 вже майже. Давай нікому, напевно, не будемо про це казати.
Майже вже 13.
Але ти знаєш, ми з часом стаємо краще, мені здається.
А, диви, які ми красунчики.
Ми, знаєш, як те вино, яке з часом настоїться.
Настаюємось, да, ми настоюємось, да.
Як тобі виставка?
Та дуже крута.
Скажи вау, я хожу і така реально вау, вау.
Дуже крута, вони так зробили все прикольно. Хочеш? Хайка спас.
Так.
І ти крутиш. Так.
Вау! Ти поскануєш її.
Ну.
Боже, як круто придумали, я в шоках.
Да, прикольно придумали.
Я просто в шоках.
Прикольно придумали. І на номерах.
Клас. А дивіться, коли я зустріла тут. А ми останній раз бачились коли? На подкасті чи коли? Дуже давно.
Ну, дуже давно, дуже давно, і це неправильно, треба частіше.
Дуже давно. Боже, я так рада вас бачити разом. Що ви, як ви? Без світла сидите чи зі світлом, зізнавайтесь?
О, ми тримаємось.
Ми вже зі світлом, тому що ми вже під'єднали зарядну станцію до
А, я думав, зі світлом тут.
Ой, все, ой,
Світло світить
Ми завжди зі
все.
завжди.
світлом тут.
Коротше, ви мажори, я вам так скажу. <laughs> Зараз це розкіш.
На тобі трошки нашого світла.
Та це класно, це класно. У мене теж є світло, я пішла.
Які відстоюють фемінізм. У нас є можливість журналом.
Ну що, я вже в офісі піар. Ми сьогодні готувалися і готуємося. <laughs> Ми сьогодні... Вас просто багато. Ми готуємо прем'єру, вже реліз треку Superwoman нарешті. Дівчата, будь ласка, зберіться і підтримайте мене. Дуже треба, щоб в TikTok зайшов звук. Для цього просто треба під нього щось виставити. Це може бути відео, архівне або нове. Можете потанцювати, можете якісь, я не знаю, фото виставити. По-різному всі роблять, креативлять, але мені буде дуже-дуже цінно і приємно, якщо ви так зробите.
Якщо ви бачите цю пляшку, то в нас або концерт, або зйомка. Сьогодні у нас концерт ТРЦ Республіка. Причому це концерт разом з Титановими. Ви пам'ятаєте, ми з вами разом у влозі їздили в їх реабілітаційний центр виступати. Сьогодні в них прям величезна сцена, буде оркестр, і я буду на початку виступати. Дуже радію, коли можу підтримати благодійні ініціативи. І от сьогодні саме такий день. І не дивлячись на те, що я сьогодні вже зранку поридала, буду дарувати людям радість, любов і усмішку.
Уявіть, я одна людина в Україні з прізвищем Глостер.
Нуль сумнівів було вообще.
Давай ти, давай ти.
Так дивно, це не звичайно не типова луганська фамілія, ні?
<laughs>